Ми ж знаємо, що під час тих подій вони ловили усіх, хто захищався з мирних мітингувальників, а також і ті, хто просто були вільними прохожими, хто спостерігав за тими подіями. Тобто в той час відбулося багато ув'язнених, які були просто випадковими жертвами. Тому піти на такий крок, як звільнення і розблокування будівель, в яких знаходяться і працюють адміністрації, це не є щось таке страшне і критичне для українського народу. Але вони мають знати і пам'ятати, що люди в будь-який час можуть зробити і крок в інший бік. І спротив буде мати значно сильніший характер.
Це є наша будівля. І ми, як вийшли на віче, так само і зайдемо в неї, якщо для цього буде потреба. Якщо ми, як штаб національного спротиву, скажемо: шановне товариство, в нас є потреба знову вас, і от зараз навіть після цього віча, яке триває.